Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Відновлюють Зеленодольськ після дев'яти місяців обстрілів. Хімічні відходи чи цвітіння води. На Дніпропетровщині погіршився стан річки Кільчень. Житель Кривого Рогу вже вдруге опиняється в епіцентрі ракетних ударів Р Ф.
З перших днів повномасштабного вторгнення армія Р Ф атакувала Зеленодольську громаду Криворізького району. Масовані обстріли тривали протягом дев'яти місяців, каже місцева жителька Людмила Писарєва.
Гучно було дуже, і ховалися в укритті, і вдома. Ну, пережили. А тоді вже, коли їх, ну, спіймали, в пле- в полон взяли, вони кажуть, ми вже вам нічого не зробимо, ви нам скажіть, де у вас тут пушка, що по нам пуляє? А у нас за Д К стоїть цар-пушка, де діти скачуються, ета, так що та пушка, а вони лупили нам по парку, щоб попасти в ту пушку.
До початку повномасштабного вторгнення в місті проживало близько двадцять тисяч людей. А як почалися обстріли, залишилося лише шість тисяч місцевого населення. Ольга Рязанцева десять років проживає в Зеленодольську. Жінка говорить, попри обстріли з громади не виїжджала.
Здесь вот как раз вот по этой улице тоже прилеты были, все, но вот э, городские власти, вот это озеленение, посмотрите, как красиво стало. То есть вот старые деревья убрали, они действительно, они уже никакие были, все по новой. То есть, ну вот город оживает, краси... вообще у нас самый красивый город.
Наразі в місті триває відновлення. Тут ремонтують дороги, пошкоджене житло та оновлюють зелені насадження, говорить директорка комунального підприємства «Зеленодольський міський водоканал» Наталя Накрапас.
Ракетами були пошкоджені і плити перекриття, і були сквозні е, такі пошкодження будинків. То силами нашого комунального ми відновлювали і несучі перекриття. Ми виконували капітальні роботи, пошкодження усували міжпанельних стиків.
Зараз тривають фінальні роботи – фарбування фасадів. Голова громади Дмитро Невеселий говорить, закінчити планують вже за два місяці.
Було дуже багато пошкоджених будинків. От якщо брати місто Зеленодольськ, то тут багатоповерхівки. Зі ста чотирьох багатоповерхівок сімдесят три були пошкоджені різного роду характеру ушкодженням. Якщо брати частний сектор, більше тисячі домогосподарств сільської місцевості були пошкоджені. На зараз, завдяки міжнародним партнерам, фондам, організаціям, бюджету міста відновили приблизно десь на вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків житло людей.
За словами начальника Криворізької Р В А Євгена Ситниченка, Зеленодольська громада й досі є прифронтовою, тому залишається у зоні ризику можливих обстрілів із застосуванням ствольної артилерії.
Найбільше зазнали обстрілів у нас Зеленодольська громада, Апостолівська громада і Широківська громада. Також менш зазнали обстрілів, але були Карпівська і Гречаноподівська громада. Били в основному з ствольна артилерія, Р С З В «Ураган». Це саме початок війни. І перше це були гради. Градами били щодня і щоночі. По всій території району за весь період війни десь півтисячі людей, там, якщо бути точно, чотириста шістдесят людей отримало поранення різного ступеня тяжкості. сімдесят чотири людини загинуло, з них сорок вісім тільки в місті Кривий Ріг.
До Зеленодольської О Т Г вже повертаються місцеві жителі, тому наразі тут проживають близько вісімнадцять тисяч людей. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Ось наша Кільчень, річка, яка має виглядати як річка, на жаль, виглядає як болото. Погляньте.
Місцева жителька Анна Кагітіна живе на березі Кільчені. Жінка каже, нещодавно річка позеленіла та з'явився неприємний запах.
Два з половиною роки ми живемо, і ситуація погіршилася. Раптово цього року вона сильно погіршилася. Багато риби було, утки, риба, а зараз нічого не бачу.
Анна Кагітіна зазначає, такого масштабного цвітіння тут раніше не було. Тому жінка вважає, що у річку скидають промислові відходи.
Та я хочу, щоб у нас була гарна розвинута країна з чистою екологією, а не кожен міг хімічні свої відходи скидати в річку. Як це? Мені це не зрозуміло.
Анжеліка Кутова доглядає за берегом біля свого будинку понад двадцять років. Каже, завжди спостерігала виводок лебедів, качок та інших птахів. Тепер тут жодної живності.
Змінилася течія, змінився, змінився хімічний склад, бо щось у річку викидають. Риба ніколи так не скидалася, отак раптом, разом.
Анжеліка Кутова каже, Кільчень забруднюють також дамби та ставки для промислового вирощування риби.
Всі розуміють, що це не сьогоднішня справа, що це не вчора трапилось. Самотужки річку вичистити неможливо. Це потрібно об'єднання сил і е, міського самоврядування, і тих людей, що живуть.
Провести повне очищення Кільчені від мулу, очерету та водоростів планували ще два роки тому, каже завідувач сектору цивільного захисту Підгородненської міськради Ігор Таран.
Глибина річки десь становляє ну, близько двох метрів.
Однак через повномасштабне вторгнення Р Ф цю ініціативу не профінансували.
Да? Якщо ми зараз подивимося, тут ну, я не скажу, що вона є.
Посадовець зазначає, аби вирішити проблему, потрібно шукати закордонні гранти.
Річка є проблемною, клімат міняється, засуха. Якщо подивитися візуально по карті, то видно, що місцями річка повністю поросла очеретом, велика кількість водорослів.
Екологи вже перевірили стан річки, каже Ігор Таран. Їхній висновок – Кільчень позеленіла через щорічне цвітіння води та різку зміну температури.
Ми бачимо краснопірку, цей порода риби, як сказати, є теплолюбивою. Вона просто не витримала різкого перепаду. Якщо б це було якесь скидання відходів, це було б десь там в одному місці. А так ми помічаємо, що це відбувається по всій річці. Тут в основному дачі, ніяких підприємств тут немає.
За словами Ігоря Тарана, цвітіння триватиме до кінця вересня. Тож на цей період він радить не використовувати воду із річки. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Ось там на шостому поверсі, де висить батарея. Це моя спальня, і це взагалі все, що залишилось від о, мого житла.
тридцять першого липня близько дев'ятої ранку в багатоповерхівку Дмитра армія Р Ф скерувала балістичну ракету. Чоловік проживав тут з дитинства.
Я ще був
Дмитро каже, прокинувся від першого вибуху та вибіг разом з батьком в коридор.
Я чую, як е, наближається великий гуркіт, і з- розумію, що це летить нова ракета. Дуже гучний вибух, одразу пил, нічого не чутно і не видно.
Коли розвіявся пил та бруд, я побачив, що мого сина немає. Почав дуже кричати, звати його. І десь секунд через п'ятнадцять, через двадцять вітер розвіяв цей весь пил, і я побачив свого сина, в мене відлягло від душі, що, слава Богу, він живий. Пол провалився під ним, і він впав на четвертий поверх. Но його спасло, що на сьомому поверху остався потолок, тому він остався в живих.
Дмитро пригадує, до тями прийшов не одразу.
Мене причавило плитами. В певний момент я взагалі лежав, не міг отямитися, тому що пил забило і но- ніс, і рота, і вуха. Трішки чув, що батько мене кличе. Квартира, у якій я опинився, починає горіти поруч зі мною. Це дуже небезпечно, чадний газ, то я, ну, і потрібно було вибиратися самому.
Дмитро самотужки вибрався з-під завалів та зміг вийти в під'їзд. Внаслідок цього ракетного удару чоловік отримав численні забої, уламкові поранення, струс мозку та контузію.
Підіймається Дмитро на такому позитиві, каже: привіт, я прийшов додому, треба помитися.
Мабуть, у шоковому такому стані я повернувся додому, зайшов до квартири, пішов у ванну, Умився та вдягнув контактні лінзи.
А трохи більше ніж за місяць, восьмого вересня, армія Р Ф знову скерувала ракету по Кривому Рогу. Цього разу хлопець теж був неподалік.
Як і завжди, я мав би о дев'ятій годині ранку проходити тут, але, на моє щастя, я трішки запізнився із виходом, оскільки вирішив помити <laughs> своє взуття. І, мабуть, це мені врятувало моє життя.
Чоловік розповідає, якби вийшов на роботу вчасно, в момент влучання ракети знову опинився в епіцентрі вибуху.
Ну, а зараз, ну, цією дорогою я кожного дня прямую на роботу.
Каже, після цих випадків повірив, що у нього є янгол-охоронець. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
одинадцятого вересня – річниця звільнення Зе Ес У Богородичного на Донеччині від російських військових. До повномасштабного вторгнення в селі проживало близько вісімсот людей. Після деокупації повернулося лише тридцять п'ять осіб, каже місцевий житель Петро. Зараз тут жодної вцілілої домівки. Зруйнована школа, бібліотека, церкви та міст. По цій розбитій переправі щодня до Богородичного зі Святогірська доправляють гарячі обіди.
Это ящички с кашкой несу, гуманитарка. Славяногорска дают. Каждый день кашу там, чтоб так сказать. Вот два года назад вот уже построили. Строили хорошо хлопцы. И быстро. Видите, арматура, бетон, все разбили. Бегом. Ну, це подривали наші, щоб вже не пройшли. Три рази рвали. Вот дома какие, тут и дачи, тут все. Богатые люди тут были, все. Ну, а теперь ноль.
Анатолій оселився в Богородичному тридцять років тому. Зараз чоловік ходить по гарячі обіди для себе та сусідів, які не можуть прийти. Каже, в населений пункт привозять хліб раз на тиждень. Розповідає, до приходу російських військових село розвивали.
От дивіться, чим нас вгощали росіяни. Подивіться, нате, пожалуйста. Це те, що е, знищує животних, людей, усе на світі знищує. Це. Любою стороною воно летить і любою стороною воно влазить в, в, это, в животне або в, в живого чоловіка, в кого хоче. Оце та, е, е, все село всіяно ним.
Після деокупації Анатолій повернувся додому вже навесні. Згодом приїхала його дружина. Каже, обстрілами Р Ф пошкоджено все його майно. За три місяці чоловік збудував новий будинок. Розповідає, в ньому будуть зимувати.
Тут була літня кухня, її розкидав. Ну, прийшлось по новій розібрати і по новій зібрати. Тут багато обстрілів було, я вам кажу, тут все подвір'я в ямах, все подвір'я. Сусідське, моє пові- подвір'я.
Микола народився в Богородичному. Каже, інтенсивні обстріли російськими військами почалися в квітні. Тому в травні чоловік виїхав з села. Розповідає, відновив один із будинків, куди влучив снаряд Р Ф.
Если б не было прилетов, оно было б ціле. Когда э, вот, вот ту хату эту улупило, я как раз <laughs> был тут на улице. Давай это, у погреб это скорее. И в погребе еще, ну, дня два был. Но взрывы уже были насколько близко, что я думаю, не, тут уже сидеть, ну, это нечего ждать. Надо делать ноги.
Євген виїхав з Богородичного в травні дві тисячі двадцять другого. Каже, цей день пам'ятає, адже російські війська влучили в храм. До села чоловік повернувся одним із перших в січні. А от під час окупації Р Ф, розповідає, в населеному пункті залишилося лише дві людини.
Чоловік з мамою, мамі було дев'яносто один. От. Ну, вона ма- малоподвижна була. Із-за того вони это, вже. Мама не хотіла в такий возраст, куди їхати, туди-сюди. От, і він і оставався. От. Його, як кажуть, в полон брали, питали, ну, відпускали то, що мама как бы, это, спасала.
Вдруге до Богородичного приїжджає волонтерка Анна Єсиповська разом зі своєю командою. Жінка каже, в березні тут було близько п'яти жителів. Зараз повернулася, аби роздати людям продуктові набори та дізнатися, чого потребують ще.
Тут, ну, як на мій погляд, було ну, найбільше жаху з того, що я бачила особисто. Тому зібрались і поїхали. Усім потрібен шифер, плівка, парабар'єр, тим, що можна зробити стелю, залампічить кришу, вікна. Дуже потребує попереду опалювальний сезон, треба пілети, дрова, вугілля.
Попереду зима, каже Анна, тому потрібні і печі. Допомогти жителям Богородичного можна через волонтерів. Номер телефону на екрані. Вікторія Пінчук, Юрій Тини, Суспільне, Новини Дніпро.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.